Враховуючи, що Президент України Віктор Янукович самоусунувся від виконання конституційних повноважень, що загрожує керованості держави, територіальній цілісності і суверенітету України, масовому порушенню прав і свобод громадян, виходячи з обставин крайньої необхідності, Верховна Рада України, виражаючи суверенну волю українського народу, постановляє: перше. Встановити, що Президент України Віктор Янукович в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Друге. Відповідно до пункту 7 частини 1 статті 85 Конституції України призначити позачергові вибори Президента України на 25 травня 2014 року. І третє. Ця постанова набуває чинності з моменту її прийняття. Шановні колеги, є необхідність обговорити цю постанову, чи зразу будемо голосувати? Зразу будемо голосувати. Я прошу, шановні колеги, проголосувати постанову 4193 про самоусування Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Прошу включити систему Ради. 328 голосів. Рішення прийнято!